За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна п'ята людина, яка живе в умовах війни, може мати певний психічний розлад, ступінь якого коливається від легкого до більш тяжкого. Найпоширенішими є тривога, гостра реакція на стрес або постравматичний стресовий розлад та депресія. Як допомогти собі навчитися жити у нових реаліях, бути продуктивним без шкоди своєму психологічному здоров'ю? Як повернути здатність радіти новому дню? Згадайте соняшник, який є всесвітнім символом ментального здоров'я. Соняшник росте назустріч сонячному світлу, він завжди повертається до сонця навіть серед темряви. Триттіко – препарат, який допоможе подолати стрес, тривогу та депресію. Чому на упаковці Триттіко зображений соняшник? Тому що Триттіко допомагає адаптуватися до життя в новій складній реальності, допомагає відновитися і бути продуктивними, захищати країну, лікувати пацієнтів, виховувати дітей, тобто повернутися обличчям до сонця, навіть якщо навкруги темрява. Триттіко – антидепресант з унікальним механізмом дії, створений і вироблений італійською компанією Анджеліні, протягом багатьох років допомагає пацієнтам із тривожно-депресивними розладами та інсомнією по всьому світу. Триттіко є препаратом першої лінії терапії депресії з порушенням сну. Має швидкий, потужний, протитривожний і антидепресивний ефекти, відновлює фізіологічний сон з першого дня приймання, добре переноситься та найкраще підходить для тривалого лікування, володіє бонус-ефектами, покращує сексуальну та когнітивну функції, не збільшує вагу, має зручне дозування та різноманіття форм, можна приймати літнім та коморбідним пацієнтам. Триттіко – назустріч сонцю.